Мистецтво на снарядах. У Франківську провели майстер-клас для військовослужбовців сто другої бригади ТРО. Вони власноруч створили писанкарство. Так назвали декорування тубусів. Для кожного бійця така техніка стала відкриттям.
Це щось нове, тобто раніше десь нічого не малював, чому б ні <laughs> спробувати щось нового. Ніколи не розфарбовував гільзи, десь з фарбою то, що робив, то десь малювали таке за потребою, що в домашніх умовах потрібно було. Хисту до худож-, до художньої майстерності якоїсь, напевно, ніколи не було, але будемо пробувати. Думаю, що все на житті нове.
Цікавим розпис на тубусах за допомогою шприца виявився і для військовослужбовця Віталія.
Я думав, можливо, щось таке буде, типу пензликом так. А тут шприцом, ну, щось оригінальне.
Розфарбовує гільзи чоловік уже не вперше. Він неодноразово створював з військового приладдя арт-об'єкти для різноманітних аукціонів та ярмарків.
Нам командування е, сказало, що є можливість е, піти на такий майстер-клас, е, а в мене художня освіта, і думаю, чому б і ні. І вирішив приєднатися. Я малював портрети на замовлення, іграшки ялинкові, прикраси. Взагалі закінчив дизайн інтер'єру.
Більше трьох десятків гільз розфарбували білою фарбою з допомогою шприца. Таку техніку запропонував Ярема Стецик. Митець каже, це не просто експонати. На кожному об'єкті прикріплені важливі слова, шеврони військових та герби.
Більшість цих штрихів, які є зараз, оці там потьоки, вони всі залишаться. Типу, вони, сама е, штука така неповторна і залишиться, в принципі, як і в писанках. Нема в писанках якихось помилкових речей. Зміст в цих речей все одно наш український патріотичний і військовий, і ми його завжди так і залишимо. Це в нас, звідки цей тубус прийшов, з тими вони символами і є.
Гільзи для розпису надали волонтери благодійного фонду «Свій за свого». Директор Юрій Анушкевичус каже, часто військові залишають їм свої трофеї, тож, щоб вони дарма не стояли, вирішили надати їм мистецького вигляду.
Нам надали ці тубуси хлопці з даної бригади, сто другої бригади. У нас дуже багато друзів у даній бригаді, і ну, хлопці посприяли. Ми з волонтерами їх помили, щоб краска могла нормально лягати, тому що вони, ну, в бойових умовах вони використовуються, вони з брудом приїжджають сюди, з усім усім. Тут є різні тубуси, є гільзи від артилерії, є тубуси від порохових, від порохів, які запускають снаряди. Ну, багато, все, що хлопці надали, то ми представили.
Гільзи будуть експонуватися на події у межах фестивалю «Арт-поле», що відбудеться уже незабаром на промприладі. Віталія Куш, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.